Привіт, малята! Мене звати Барсик. Я ще маленький котик, молоденький і інколи буває не дуже слухняним. Щодня я граюся, бігаю, стрибаю, люблю сидіти на вікні. Часто мене можна побачити за цікавим заняттям. Я люблю ловити пташок, але вони швидко і високо літають. Мяу. Мяу. Ще я люблю ловити мишей, але вони теж дуже швидкі і маленькі. Мяу. У вільний від сну час я полюбляю спостерігати за рибкою. Хоча так, так, я хочу її спіймати. А бувають часи, коли влітку в хату залітають мухи, та я полюбляю їх ловити. Хоча, хоча це не завжди мені вдається. Мяу. Мяу. Але коли я стану дорослим котиком, то обов'язково стану більш спритним та шустрим. Але після таких активних ігор мені хочеться сховатися від усіх і відпочити. Але в мене немає свого затишного будиночку. Допоможіть, будь ласка, мені побудувати міцний будиночок, де буду я жити і відпочивати від своїх активних ігор.
Отже, діти, для того, щоб зробити нам будиночок для нашого котика, нам знадобляться е, такі речі, які е, можна знайти в кожному будиночку. Наприклад, це ватні палички, або а, шпатель дерев'яний, або навіть звичайні трубочки для напоїв, або рахувальні палички. Все те, що потрапить вам під руки, або все те, що у вас є. Або те, або те. Отже, розпочинаємо. Спочатку зробимо будиночок з ось таких дерев'яних паличок. Отже, нам потрібні ось такі палички. Розпочинаємо складати будиночок ось таким чином. Погляньте, який будиночок в нас вийшов. Давайте запросимо сюди нашого котика. Ось він. Погляньте. Тепер в цьому будиночку буде жити наш котик. Погляньте, як йому подобається. Тепер він зможе добре відпочити. А тепер давайте спробуємо зробити будиночок ось таких ватних паличок. Погляньте, як ми це будемо робити.
Погляньте, ось такий будиночок в нас вийшов. Теж дуже гарний та зручний. Давайте тепер нашого котика запросимо до цього будиночку. Котику, йди до нас. Ось, погляньте, який в нас будиночок і який котик в нас живе в цьому будиночку.
Діти, тільки погляньте, які будиночки в нас вийшли. Тепер котику є де жити. Дуже цікаво подивитися, який будиночок вийшов у вас. В якому будиночку буде жити ваш котик? Надсилайте свої фотографії. До нових зустрічей! Бувайте!